Всім доброго дня. От кожної новини я в шоці. І ви будете теж. Всі чули про нового міністра України, щирого українця Рустема Умерова. Да, цей міністр вирішив навести порядки. Але почав не з того. Він не вирішив навести порядки у закупівлі форми хлопцям, бо йде зима. Не в закупівлі належної їжі хлопцям, не в виплаті зарплат. Ні, це не цікаво. Він вирішив розпочати з того, що будуть електронні повістки. Я так вважаю, що ці повістки будуть приходити на додаток «Дія». І кожен, хто, кому вона прийшла, повинен буде явитися. Якщо ти не яви-, не явився, будуть блокуватися картки і неможливість їздити за кермом. Ну, я так розумію, це можливо тільки після того, як пройде суд над тобою. Але все можливо, бо міністру дуже хочеться, щоб як можна більше людей з'явилося в лавах З С У. І мені, на мій погляд, пан міністр, ви не з того почали. Розберіться спочатку в армії те, що потрібно хлопцям, а тоді вже займайтеся ерундою. Бо ми теж хитрі, бо ми українці. Ми можемо видалити цей додаток, ми можемо їздити не на машинах, ми придумаємо, як викрутитися. Але ви, як щирий українець, задумайтесь. Може бути і інший міністр.